Я хочу вам зізнатися. В чому саме? Я боюсь проявлятися. Так що ж саме вам страшно? Я дуже боюся осуду. Я думаю, що про мене подумає моя сусідка, моя колежанка. Мені ж так соромно якесь записати про себе відео в інтернеті. І це найрозповсюдженіший страх. Хочете його пропрацювати? Перша і найкраща порада. Підіть і опозорьтеся вже нарешті. Перед вашими колежанками, перед усіма вашими колегами, сусідами і так далі. Повірте, про вас поговорять рівно 3 хвилини. А далі ви нікому в цьому житті не потрібні. І перед тим, як забивати голову оцим гівном, яким ви собі замусорили її, що вам страшно, що ви боїтеся, подумайте 3 рази. У вас життя одне єдине. І займіться врешті своїм життям, а не тим, щоб думати, що про вас подумають. От тоді у вас буде результат. Перше, що зробити – піти і записати про себе будь-яке відео. І заявити на себе про весь світ. І сказати: я є така, як є. Хочете – приймайте, хочете – ні. Я не 100-доларова купюра, щоб вам нравитися. І це буде найкраща ваша трансформація.